Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. І, як ми вам обіцяли, поговоримо про ще одну виставку, яка діє цього місяця у нас в Стрию, в меморіальному комплексі борцям за волю України Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Це персональна виставка гостя з Дрогобича Олександра Романа Жирика. А поділитися враженнями про цю виставку ми запросили до нас у студію голову мистецького об'єднання «Стрийко» Дарію Михаць. Пані Даро, я хотіла почати нашу розмову, напевно, з того, що ви сама деякий період свого часу прожили в Дрогобичі. І е, наш сьогоднішній гість, е, гість нашої програми заочний і е, гість Стрия зі своєю персональною виставкою теж дрогобичанин. Лікар за професією, лікар за фахом, е, який е, з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року е, очолює терапевтичне відділення Дрогобицької стоматологічної поліклініки і, е, напевно, я не побоюся так сказати, художник за покликанням, дрогобичанин. У нього в роботах дуже багато, власне, рідного міста. І ви деякий час жили і працювали в Дрогобичі. То ваші враження?
Ну, враження дуже гарні. А найперше те важливе, що Дрогобич для мене займає, Дрогобич для в моєму житті займає певне своє таке місце, оскільки мені прийшлось працювати в Дрогобичі два роки у проєктному інституті Дніпроцивільпромбуд. І враження, власне, від виставки – це мені спомин про оту цікаву, надзвичайну інтелігенцію міста Дрогобича. Цікаву, таку типово українську, західноукраїнську, галицьку інтелігенцію. І навіть зовнішній образ цього автора Олександра Жирика. Це настільки співпадає, власне, з моїм уявленням про Дрогобиччину, про Бориславщину, про Франка. От те щось є, от те спільне, якесь таке ядро інтелігенції міста Дрогобича. Для мене Дрогобич – це особлива сторінка. І я з задоволенням подивилася роботи, які виконані Олександром Жириком на тему Дрогобича. І я побачила той Дрогобич, який я собі уявляла, і повз який я проходила повз вулиці, ратуші, повз тих голубів, які там на Майдані дзьобають зернятка. Це той Дрогобич, який я бачу і який я відчуваю.
Як сказав пан Олександр, на відкритті виставки там більше шістдесяти голубів намальовано, тож треба було кожного з них так гарно вималювати. Але ви на відкритті у своєму виступі ще одне наголосили на ще одному, на тому, що деколи от дивишся, споглядаєш картину і навіть не відразу впізнаєш те місце, яке намальоване, адже художник не був би художником, якби не перепустив усе це через своє серце. І, власне, отой несподіваний, невідомий Дрогобич, який, може, в якомусь новому ракурсі відкривається, це теж родзинка і знахідка художника.
Так, це, звичайно, кожен художник емоційно сприймає те, що він бачить. І ось, власне, <clears throat> кольори Дрогобича, які на полотнах у пана Жирика, власне, вони заставляють задуматися, а чи такі я бачила Дрогобич, от, власне, чи в тих фарбах, і десь воно є співзвучно, але в нього це настільки тонко, настільки виважено, настільки з такою великою-великою душевною любов'ю до Дрогобича, що це приємно вражає.
Ну, про любов і оптимізм. Згадуються ще одні картини пана Романа. Це картини грецькі, грецький період, грецька така група, можна так сказати, Кіпр, Греція. Настільки вони оптимістичні, світлі, радісні, що людина просто з тих картин черпає позитивну енергетику.
Отак, тому що Греція – це сонце, це тепло. І ось оце, оце тепло, воно і в тих роботах, в тих картинах. Тепле, жовто, гаряче, оранжеве, червоне. Ось воно і гріє наші серця.
Ну, я би сказала про е, картини Жирика, що це звичайне диво. Е, незалежно від того, що він малює. Це можуть бути троянди в простенькій вазі або черешні на незаймано білому тлі, е, човни на причалі чи очі дружини. От е, всі е, звернули увагу на е, дві картини. Це е, портрет дружини, настільки з любов'ю виписаний, що, здається, зараз ця людина оживе, видно її характер. Враження таке, що ти сам був знайомий з цією людиною, з її позитивною енергетикою.
І ще одна сильна картина, власне, тут уже ми перейшли на портретні роботи, які теж прекрасно вдаються художнику, це портрет жебрака. Настільки передано силу, емоції, що, ну, згадується, ну, школа, стара петербурзька школа, напевно, так. Прошу про техніку, трошки про стиль художника.
Звичайно, кожен художник, як починає малювати, він шукає свою, свою родзинку, свій, свій стиль, свою манеру. І в роботах пана Жирика, власне, видно той, цей творчий пошук, це ранні роботи, які десь він вчився по роботах художників в Петербурзі. Це академічні роботи.
Він сам признавався, признавався, що він згадував, я вас переб'ю, він признавався на відкритій виставці, що він е, ходив в Львівську картинну галерею, він змальовував роботи відомих художників, він багато студіював, власне, літератури по мистецтву, з репродукцій, тобто це була його школа самоучків.
Так, це, це людина, яка сама свої, йшла своїм шляхом і шукала свій, твор, свій творчий шлях, свій, свою манеру. І справа в тому, що дуже часто навіть академічні вищі заклади, вони практикують копіювання робіт. Це і Петербурзька академія, це вищі заклади, які пропонують людині вчитися на творах видатних майстрів. І ось, власне, в перших роботах і портрети батька, і, власне, портрети жебрака відчувається навіть кольорова гамма робіт, власне, такого періоду класичного академічного підходу до творчих робіт.
Я, напевно, не помилюся, якщо згадаю, що сюди можна віднести і такі натюрморти, як «Батькова скрипка».
Так.
І, власне, ще одне. В усіх його роботах, чи ми говоримо про натюрморти, чи ми говоримо про пейзажі, чи навіть і про урбаністичні пейзажі, і той самий Дрогобич, львівські пейзажі, всюди відчувається настрій. Різний настрій, у деяких з них світла печаль, наприклад, от в таких роботах, як «Батькова скрипка» і «Берези над струмочком», у деяких легка тривога навіть, східницький пейзаж, така трошки тривожність, хоча спокійна така тривожність на полі перед грозою, у деяких радість, яскрава радість, човни, маки, але в усіх е, цих роботах відчувається настрій, вони не залишають байдужими. І я думаю, не помилюся, якщо скажу, що всім, напевно, без винятку сподобалися його роботи, власне, такі настроєві, під парасолькою, перед грозою.
Так, звичайно, що людина сприймає найперше кожну роботу серцем. Той, хто дивиться, той, хто споглядає цю роботу, кожну роботу, відчуває серцем настрій, з яким малював художник. І якщо цей настрій передано, то це є, власне, вища майстерність, як я вважаю. <clears throat> Вища майстерність художнього твору. Передати своє, своє відношення до того, що ти малюєш. Найперше. Технічно можна працювати, можна вчитися, а от настрій це не так просто передати, не так просто е, віддати ті емоції на полотно.
Щоб просто знайти доріжку від серця до серця, і тоді глядач наче стає співучасником того дійства, наче співтворцем тієї картини, бо він уже перепускає цю картину через своє серце. І, власне, я хочу сказати, що е, Олександр Жирик уже ну, не новачок у е, мистецькій творчості, тому що, е, крім того, що він почав малювати, займатися живописом ще з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли батько подарував йому етюдник, він уже має не за плечима не одну персональну виставку. У двохтисячному році пройшла його з великим успіхом персональна виставка в музеї Дрогобичина. До речі, з цим музеєм наш Стрийський краєзнавчий музей Верховина має давні тісні зв'язки, і те, що сьогодні ми маємо таку гарну персональну виставку, власне, заслуга цих давніх зв'язків з Дрогобичем, з музеєм Дрогобичина, з його працівниками і особливо з головним хранителем фондів музею Дрогобичина Оксаною Соловко, яка була присутня на відкритті виставки і сказала багато теплих слів про Олександра Жирика. Отже, у двохтисячному році була його цікава, гарна персональна виставка в музеї Дрогобичина. У дванадцятому році була персональна виставка в Дрогобицькому палаці мистецтв. А, власне, цього року, от, тільки щойно, от минулого тижня вона закрилася, вона діяла більше місяця, була виставка присвячена двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка у Дрогобицькому палаці мистецтв. І, власне, тут трошки стриянам, можливо, і не пощастило, тому що е, виставка закрилася після відкриття нашої стрийської виставки, і частина робіт, власне, шевченківської тематики не потрапила у Стрий, бо вона е, саме експонувалася у Дрогобичі. Але я думаю, що тут справа за майбутнім і що е, ми ще не раз зустрінемося е, з цим митцем. Ну і хочеться сказати, що у творчому доробку Олександра Жирика дуже багато творів, він дуже плідна людина. Будь ласка, декілька слів про це.
У творчому доробку Олександра Жирика понад двісті робіт. Більшість робіт є в приватних колекціях як в Україні, так і за її межами.
І, е, на, власне, згадалося те, що на відкритті виставки е, відвідувачі е, питали і цікавилися, чи можна придбати е, роботи Олександра Жирика. Тобто роботи не залишили нікого байдужим, і хтось, можливо, для себе, для свого серця знайшов якусь таку свою особливу роботу. На відкритті дуже гарно говорила про е, батька його дочка Андріана, яка казала, що улюблена робота, е, улюблена картина – це картина її батька, яка постійно з нею, яка е, висить на стіні у її спальні і додає їй оптимізму. І, власне, оцей оптимізм, він, напевно, є рушійною силою кожного з нас. Тому от коли йшла мова на відкритті виставки про те, що людина за фахом стоматолог, але не професіонал, то, власне, згадувалося те, що не це головне, а головне, власне, передати свій настрій. І я наступне своє запитання сформулювала б так. Що ви, як професіонал, можете сказати про манеру письма художника, його стиль?
Я вважаю, що художник шукає ще свій конкретно стиль. Ви знаєте, тому що, дивлячись на представлені роботи, вони є різні. Різні по довершеності, різні по, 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 по пропрацюванню. Вони ще, людина ще в пошуку, пошуку свого письма, своєї манери. Але вона вже проявляється, вже конкретно вирисовується. Просто біда в тому, що людина малює не тільки, не просто кожен день, щодня, і виробляється тоді швидше, швидше приходить до результату. Людина ще працює, має свою основну роботу, яка забирає дуже багато часу в неї. І я би побажала Олександрові Жирику, якщо вдасться, то може вибрати все-таки фах художника.
Я вам скажу, що е, як стоматолог він теж не тільки професіонал, це ще і його покликання, тому що очолювати такий великий колектив, більше вісімдесяти чоловік, стільки років, то я думаю, тут не тільки професіоналізм потрібен, а й покликання, любов до своєї головної професії. І про це, власне, говорила на відкритті виставки наша е, стрийська поетеса, член Національної спілки письменників України Теодора Савчинська-Латик, яка теж е, за фахом стоматолог, але знайшла себе в поезії, в поетичному слові. І, власне, вона наголошувала на тому, що людина повинна мати в своєму житті, в своїй душі, в таку віддушину, тобто щось для серця, для душі.
І хтось її знаходить в поезії, хтось її знаходить в, власне, в образотворчому мистецтві. Це все нормальне явище. Ну, тільки залишається побажати пану Олександру, щоб він ще не одну картину створив для нашої втіхи і ще не раз, власне, організував таку персональну виставку у нас в Стрию.
І хочеться мені побажати, щоб настав якнайшвидше той момент, коли дочка стане на ноги, коли зможе сама давати собі раду в житті, батько зможе повністю всією, повністю війти з головою в свою стихію, в живопис і займатися тільки живописом. Це було б для нього, напевно, велика радість і велике щастя.
І я думаю, що і дочка, і син пана Олександра додаватимуть батькові оптимізму, настрою і енергії творити нові картини.
І підтримують його морально і матеріально.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні в розмові про нову виставку, персональну виставку Олександра Романа Жирика з Дрогобича, ми мали розмову з головою мистецького об'єднання «Стрийко» Дарією Михаць. Залишається додати, що виставка, про яку ми сьогодні розповідали, персональна виставка Олександра Романа Жирика з Дрогобича, продовжує діяти в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, чотири і чекає своїх відвідувачів. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В літературно-мистецькій вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас нині працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!